З нагоди свята вітаємо усіх, хто має високе звання захисника України. Шлемо сердечні вітання ветеранам, учасникам війни, військовослужбовцям, воїнам запасу, батькам і матерям солдатів та зичимо міцного здоров'я, добра, щастя і злагоди вам та вашим родинам. Слава Україні!
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, твоє це свято, брате, це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну. Хай мир панує завжди і спокій навкруги, будь-що хай тобі буде, мій брате, до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа матір тебе хай огортає.
Дозвольте привітати вас зі святом мужності і патріотизму, святом історії і добра, Днем захисника України. Це свято не лише для чоловіків, а для всіх тих, хто любить і захищає свою батьківщину. Це свято України. Нехай ваш дім буде переповнений світлом і любов'ю, а робота приносить лише задоволення.
Щиро й сердечно хочу привітати вас із Днем захисника України, святом, що увібрало в себе багаті і славні козацькі традиції, уособлює мужність і героїзм оборонців та визволителів рідної землі впродовж всієї багатовікової української історії. Це світле свято бажаю вам родинного щастя, сімейного затишку, козацького здоров'я, невичерпної енергії і миру.
Вітаю тебе зі святом всіх хоробрих, які не бояться стати на захист своїх рідних, своєї країни. Від імені всього мирного населення хочу сказати спасибі тобі й таким, як і ти.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не залякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін, велика подяка.
З Днем захисника України! Небо завжди голубе буде хай над головою і красою степовою любувався, щоб завжди, не свідчив, щоб ти біди, був веселим і відважним, сильним, мудрим і поважним.
Вітаю вас з чудовим святом, Днем захисника України. Цей день уособлює мужність, силу, честь і обов'язок. Від усієї душі бажаю вам міцного здоров'я, успіхів і процвітання. Нехай у вашому домі панують довіра і мир, а в роботі стабільність.
Доброго дня! Воїн лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб нашу країну державу злий не позарився враг. Будь мужній і достойний ти слави своїх батьків, відважні українські воїни, нащадку славних козаків. Зі святом, український захисник!
У День захисника України бажаю тобі міцних сил, незламної віри, барвих ідей, успіху, впевнених планів і мирного неба над головою, незгасного оптимізму і неухильного виконання усіх поставлених завдань.
З великою радістю вітаю вас з Днем захисника України. Напевно, багато хто сьогодні вам скаже, що це ваше професійне свято, але це не зовсім професійне свято. Це набагато більше, це любов, сила, мужність. Від всього серця бажаю вам мужності, добра, любові, ласки, щоб Бог вам допоміг.
Ти справжній чоловік. Я пишаюся, що в нашій українській армії є такі люди, як ти. Щастя, здоров'я, спокою і миру, надійності і відваги, дорогий наш захисник. Спасибі тобі за те, що ти є у нас, бережеш наш сон і стоїш на сторожі наших інтересів.
Коли закінчиться війна, розжарена вогнем земля воскресне. Ти знімеш з себе автомат, герой, бронежилет. І не секрет тепер для всіх, тепер ти воїн і солдат. Все знову буде добре, брат, не буде більше рвати град. Слава Україні! Героям слава!
Ми разом подолаєм цю біду. Все буде Україна, точно знає. Найкращі в світі наші Зе Ес У. Вертайтеся живі, ми вас благаєм. Вертайтеся живі, ми просим усі вас, нехай Росія потім вибачається, весь світ тепер турбується про нас, але така агресія не пробачається. Вертайтеся живі, ми просим усі вас, нехай Росія потім вибачається, весь світ тепер турбується про нас, але така агресія не пробачається.
Ви наші З С У найкращі, живіть, відстоюйте наші міста. Ми віримо, часи найважчі минули. Перемога в нас в усіх на устах.